За моєю спиною єдине місце в Україні, де росте чарівне і магічне дерево – секвоя. Саме звідси ми почнемо наш осінній похід. А присвятимо ми його віршам, які написали українські класики про цю красиву чарівну пору.
Сміється сонце в горах на вершині, внизу осіння радісна картина. І сосни малахітом ваблять око, і золотом берізка вкрила віти.
На полотні палітра різнобарвна, крокує осінь по землі, мов пава, річки в обіймах сивого туману. Опале листя голову дурманить.
В дібровах вітер листопад колише, трембіти раптом розірвали тишу. На небі білі хмари колобродять, танцює осінь танго біля броду.
Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні.
Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання, в'яне все довкола, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня.
Облітають квіти, обриває вітер, пелюстки печальні розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і лише берізка мерзне за вікном.
Осінь ходить, яблуки золотить. Я приїхав у незнаний край.
Чужеземко молоде, хто ти?
Отгадай.
Чужеземко, дай води напиться.
У воді любовне їдання.
Я рушницю почепив на віти, я до бука прив'язав коня.
Запахла осінь в'ялим тютюном, і яблуками, і тонким туманом, і свіжі айстри над піском багряним зоріють під розпахнутим вікном.
У травах коник, як зелений гном, на скрипку грає. І на що ж весна нам, коли ми тихі і достиглі станем, і вкриє мудрість голову сріблом.